Даїшник зупиняє машину, перевіряє документи. Багажник відкрите. Це що таке? Це труп. Сам бачу, що труп. Аптечка де? Дід закопав на городі телефони внуків, внуки закопали його зуби. Копали город всі. Дружина подарувала стрибок з парашутом. Раніше думав, що це дуже чоловічий вчинок, поки до мене ззаду не причепився мужик і каже: «Все буде добре, розслабся, я все зроблю сам». Приходить єврей до контори і запитує: «У вас євреї працюють?» Так. Він мовчки розвертається і йде, приходить в іншу, знову питає: «У вас євреї працюють?» Ні. Він туди влаштовується. Десь через місяць усі товариші по службі помічають, що він нічого не робить. Керівництво цікавиться, в чому справа. Ви самі сказали, що у вас євреї не працюють. Печінка з тривогою очікує майбутніх вихідних. Ніс свербить, шлунок готується, дупа переживає, що знову на неї знайдуть пригоди, ноги з язиком готуються заплітатися. І тільки один мозок радіє, що відпочине. Маленький Вовочка запитує: «Тьотю, а чому у вас з дядьком ще немає дітей?» Знаєш, Вова, нам лелека нікого ще не приніс. А, каже маленький Вовочка, ну якщо ви ще в лелек вірите, то зрозуміло. Лікарю, а правда, що мене оперуватиме студент-практикант? Правда. А якщо він мене заріже? А ми йому двієчку поставимо. Розмова двох друзів. Я одружився, дружина працює у ДАІ. Вітаю. Та що ти? У першу шлюбну ніч уже двічі оштрафувала. За що? За перевищення швидкості і зупинку в недозволеному місці. Куме, а ти як вважаєш, у кого дешевше брати товар, у дилера чи виробника? Як показує життєвий досвід, найнижчі ціни, як правило, у сторожа. Чоловік на прийомі у фахівця з сімейних відносин. Лікарю, ви уявляєте, вона веде щоденник, до якого заносить усі наші сварки та скандали, аж до найдрібніших подробиць. Ну і що? Багато дружин ведуть щоденники. У цьому немає нічого незвичного. Так, але моя веде його на тиждень вперед. Ну, як там ваша перша ніч, Василю? Не знаю. Я знепритомнів ще тоді, коли вона зняла вії.
Любий, що там гримнуло на кухні? Я побачив майбутнє. І що там у майбутньому? Ми купуємо нову цукорницю. Зима, сильний мороз, стоїть мужик, замерзає, руки в кишені. Підходить хлопчик. Дядю, котра година? Влітку, влітку приходь, хлопчику.